Рим вибув із списку міст-претендентів на проведення Олімпіади дві тисячі двадцять. Таке рішення ухвалив уряд Італії. На думку прем'єр-міністра Маріо Монті, брати на себе таку відповідальність легковажно, адже Італія знаходиться у скрутному фінансовому становищі.
У тих умовах, в яких Італія зараз опинилася, уряд не може гарантувати фінансування усіх витрат, пов'язаних з Олімпіадою. Брати на себе такий ризик безвідповідально.
Така позиція спровокувала політичну дискусію в Італії. Правоцентристи заявили, що рішення Монті – помилка і втрачена можливість дати поштовх розвитку італійської економіки.
Я поважаю позицію Монті, але не розумію її. Отримавши Олімпіаду, ми б інвестували не лише в майбутнє Рима, але й в майбутнє усієї країни. Нам хотілося б знати інвестиційні плани уряду, що він збирається робити, щоб рухати Італію вперед, а не лише урізати бюджет.
Вартість проведення Олімпіади оцінюють у дев'ять з половиною мільярдів євро. Підготовка до неї дала б можливість створити сто сімдесят тисяч робочих місць. За право прийняти у себе Олімпіаду і далі змагатимуться Стамбул, Мадрид, Токіо, Баку і Доха. Переможця оголосять у вересні дві тисячі тринадцятого року.